OmTV UA про головне.
Президент Латвии раскрыл причину вступления в НАТО. Далее прямая цитата. «Мы с первых дней, недель, с первых месяцев после обретения независимости поняли, что рано или поздно Россия эту независимость заберет».
Упродовж останніх місяців обладнання смуг оборони кордону у північній операційній зоні зросло на понад 60%. Роботи з посиленої фортифікації продовжуються. Про це повідомив командувач Об'єднаних сил генерал Сергій Наєв.
Российские военнослужащие в ходе специальной военной операции проявляют храбрость.
Очко сжимается так иногда, что и черепашка не пролезет.
За його словами, попри те, що рашистські війська періодично обстрілюють прикордонну українську територію з артилерії та мінометів, намагаються використовувати ДРГ та ударні дрони, ситуація в Чернігівській області контрольована. Ми не сидимо, склавши руки. Ми діємо на упередження. Ми займаємось створення непрохідної для ворога смуги укріплень. Найголовніше, північний кордон України мінується та стає неприступним для ворога, наголосив Наєв. Тут обладнуються бетонні захисні споруди, бліндажі та вогневі позиції. А перед опорними пунктами створюються багатоешелоновані інженерні загородження із бетону та вибухівки. Ті ж заходи для зміцнення кордону України вживаються і в інших регіонах – на Волині, Рівненщині, Житомирщині, Київщині та Харківщині.
Тут насправді дійсно ми зараз маємо ситуацію, коли коаліція країн, яка там налічує близько 12 держав, зараз підтримала рішення нанесення ударів по хуситам, які загрожують власне транспортним шляхам у Чорному морі, які економічно, в принципі, впливають на низку країн. І були попередження щодо хуситів, щоб вони цього не робили. Вони ці попередження неодноразово ігнорували, запускали свої там безпілотні комплекси, ракети, навіть балістичні ракети по кораблям в Чорному морі. І фактично це було якраз така потужна відповідь з боку Сполучених Штатів і Британії з використанням і ракет «Томагавк». Британці використовували свої винищувачі «Торнадо» з керованими бомбами. Дійсно було там близько або 100 ракет, або 100 об'єктів вражено на території Ємена, де зберігалися безпілотні комплекси, де були запаси тих чи інших військових зразків, де були летовища. Тому що це на певний час, я думаю, суттєво там вплине на поведінку хуситів, хоча, в принципі, не включаю, що і далі цей процес ще Триватиме. Чи могли Сполучені Штати діяти таким рішучим способом проти Російської Федерації, захищаючи українські інтереси? Скоріш ні, тому що фактично ми бачимо, в чому полягала політика і полягає політика Сполучених Штатів. Певний час вона якраз вписувалася в цю тезу не дати програти Україні і не дати перемогти Російській Федерації, що в принципі було реалізовано в форматі такої дозованої допомоги Україні, аби не давати більше, ніж це потрібно на тому чи іншому етапі, аби, побоюючись занадто швидких дій української сторони щодо руйнації російської оборони, а це якраз в 2022 році було найбільш ймовірно з огляду на те, що в той період часу, якби у нас була достатня кількість озброєнь і кількість військових частин, то в принципі можна було проводити активні маневрові дії, які дійсно могли призвести до каскадного ефекту і руйнування російських ліній оборони. Ця політика Сполучених Штатів, як бачимо, зберігається і до сьогодні, така дозована керована допомога. Зараз вона ще ускладнена тим, що відбуваються оці політичні протистояння між двома партіями в Сполучених Штатах, але сподіваюсь, що зараз починається новий період переусвідомлення, зокрема в Європі і частково Сполучених Штатів, що подальша така стратегія не є раціональною, що вона потім буде загрожувати всій Європі, якщо Росія зможе відновити свою військову потужність. І тоді і американцям, і європейцям доведеться заплатити набагато більшу ціну, ніж ту, яку вони платять сьогодні. Сьогодні вони ризикують лише грошима і зброєю, скеровуючи їх до України, не ризикують, а просто передають. А українська держава ризикує, власне, ну, і своїми військовими, і громадянами, ну, і з усіма викликами, які пов'язані з нашою державністю як такою.
Пан Сергію, спитаюся, чи у вас є якийсь військовий експерт закордонний, до якого ви приглядаєтеся завжди з повагою і з цікавістю, якому довіряєте його, не знаю, там, виваженим оцінкам?
Ну, фактично, я дивлюсь на Майкла Кофмана, дивлюсь на низку на європейського експерта з подвійним прізвищем зараз забув.
Угу.
Да, тобто це друга частина прізвища пан Гаді, який пише для європейських видань. Є гарні висновки з Британського інституту Русі. Я думаю, що висновки Русі треба зважати, вони найбільш зважені. Але коло цих експертів, які достатньо виважено і раціонально сприймають бойові дії, дійсно незначне. Максимум 3-4 особи, які так прагматично ставляться на те, що відбувається на лінії фронту. І тоді, коли ми починаємо читати публікації New York Times або Washington Post або в інших виданнях, часто ми потрапляємо на гачок висновків журналістів і саме навколо починаємо робити свої висновки, не спираючись на реальні оцінки людей, які працюють з фактами, з числами, з показниками, що, власне, має бути в основі роботи експертів.
Мені особисто, якщо дозволите, дуже подобається, імпонують завжди колонки Лоуренса Фрідмана, заслуженого професора військових, власне, досліджень.
Лоуренс Фрідман просто він достатньо стратегічний, його треба читати дуже вдумливо і розсудливо, тому що він бачить набагато наперед, і треба ще провести певну власну розумову роботу, аби оцінити його бачення.
Так.
Це дійсно потужна людина з точки зору оцінки стратегічних змін і в геополітиці, і насамперед на полі бою.
Ну і ви точно читали, напевно, його останню цю колонку, де він аналізує, де він каже, зокрема, що от зараз всі сконцентрувалися на тому, що Україна здобула мізерні здобутки протягом свого наступу в 2023 році, але він каже, що зверніть увагу, що Росія доклала ще більше зусиль, понесла ще більше втрати і здобула ще менше здобутків, так само наступаючи весь 2023 рік. І так.
Дійсно, коли ми намагаємося знову там оцінити підсумки минулого року, всі говоримо: ой-ой, там контрасту був начебто невдалий. Але якщо ми подивимося на всю лінію фронту, згадаємо про те, що фронт скоротився, чисельність російських військ з 180 тисяч зросла до 450 тисяч, тобто фактично до півмільйона. І при цих умовах, при такій кількості особового складу, при такій кількості запасів артилерії, використання авіації, противник не зміг потіснити українські війська. Що у нас є? У нас є там пару кілометрів противника навколо Авдіївки і, власне, стримування нашого просування на півдні. Ось це те, що спромоглася зробити російська армія впродовж минулого року. Плюс ми згадаємо про те, що наскільки змінилася ситуація в Чорному морі, де відбито російське панування, забезпечена робота зернових коридорів для потреб України. І всі ці показники насправді є свідченням того, що навіть в умовах, коли ми не отримали все, що хотілося б отримати, ми забезпечили стійку лінію оборони, а просування, яке було затримано противником, воно є наслідком, ну, умовно кажучи, недооцінки ситуації, ну, частково нами, частково нашими партнерами.
Варшава, как утверждает замминистра иностранных дел Анджей Шейна, открыта для помощи Германии в защите Польши от русских.